Сьогодні російські терористи атакували Одещину ударними дронами. Внаслідок обстрілу отримали поранення мирні мешканці. Про наслідки атаки, останнє оновлення інформації розкаже знову ж таки наша кореспондентка Анастасія Рвачова. Отже, Анастасія, привіт, тобі слово.
Вітаю вас, колеги та гостей студії День Live. Так, дійсно, ця ніч була досить пекельною для нашого регіону. Ворог вдарив дронами камікадзе по трьом районам Одеської області. Це саме були три населені пункти, де постраждало всього семеро людей, з яких четверо було госпіталізовано до лікарні. Одна жінка, на жаль, перебуває досі у важкому стані, інші у стані середньої тяжкості. Ще трьом людям була надана допомога на місці. Їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Вони будуть проходити своє лікування амбулаторно. Слід сказати, що всього пошкоджено від удару 13 цивільних будинків та дачних будинків, залізнична інфраструктура та з десяток цивільних автомобілей. На місце після перших викликів одразу прибули фахівці ДСНС для надання допомоги. Що саме вони робили, пропоную послухати далі у прямій мові.
Нічна атака на Одещину. За декількома адресами спалахнули пожежі, які рятувальники оперативно ліквідували. Постраждали житлові будинки, дачні будинки, гаражі, також газова труба, через що також спалахнула пожежа. Наразі відомо про 7 постраждалих. В ліквідації наслідків взяли участь понад 50 рятувальників.
Ця ніч була дійсно дуже страшною для багатьох людей. Своїми першими враженнями після вибухів поділилася одна з місцевих мешканок, чоловік якої наразі перебуває в лікарні з осколковими пораненнями. Наразі йому життю нічого не загрожує, проте цієї ночі він фактично собою врятував усю родину, яка на момент удару перебувала в домі та готувалася до сну. Давайте дізнаємося, як саме він допоміг.
Где-то близко здесь был один удар. Потом смотрим, что не шутка. Начало возле нас стрелять. Вот. И потом это в секундах, это никто ничего не понял. Вот. Где-то здесь рядышком, ну рядом вот дом. Вот. Мы присели, засели, все пошло лететь, все пошло гудеть. Ну, встали, муж выскочил на улицу. Здесь, не знаю, где у него осколки, он сейчас в больнице.
Варто сказати, що у багатьох місцях падіння дронів зайнялися пожежі прямо у будинках. Їхні мешканці досі не можуть оговтатися від шоку та фактично не знаходять слів, аби описати цю ситуацію. Ще до прибуття рятувальників досить багато сусідів прийшли на допомогу у будинки, які постраждали найбільше. Місцевий мешканець розповів, що літніх людей та тварин діставали фактично з вікон у полум'ї і гасили відрами водою зі своїх будинків, вносили власноруч. Як це відбувалося, розповів один з сусідів будинку, який постраждав найбільше. Пропоную послухати.
У меня пострадало, все окна вылетели, все створки, крышу посекло там местами. Бабушка 86 лет, вся в стекле, еле вывели ее. А соседи, конечно, пострадали очень, очень страшно. Там соседку, хорошо, что тоже пришли ребята, соседи, помогли, вытащили ее через, она все лицо в крови, ничего не видела. Крыша горит, вот-вот упадет. Мы ее вытаскивали через окна. Бедная женщина, не знаю, как там она.
Ну що ж, на цей момент це вся доступна інформація, яка є. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій та станом постраждалих. І вже невдовзі, сподіваємося, ми вийдемо в ефір з оновленою інформацією. А на цю мить поки все. Колеги, я передаю вам слово.
Настю, дякуємо дуже за твою роботу, за оперативну інформацію. Ну, так само будемо сподіватися, що дійсно регіон буде оговтатися від цієї атаки і в подальшому їх поменшає. Ну, і знову ж таки, наші сили ППО, ми дякуємо їм за їх роботу.